Доброго дня! Отримала сьогодні повідомлення від підписників, ось таке, і хочу дати на нього відповіді. Доведеться розділити відповідь на два відео, тому що в три хвилини я не вкладусь. І так, давайте подивимося, яке було запитання. Олександра, підкажіть, будь ласка, можна якось подивитися, Україна відвоює всі свої території в найближчий час, чи це нереально? Страшно залишатись в окупації, дуже переживаємо, чого чекати по закінченню війни. Багато хто чекає з визволення, але щось ніяк. Таке враження, що ми нікому не потрібні. Дивіться, ситуація досить таки напружена, тому що хлопці дійсно не можуть одразу визволяти всі території, не вистачає ресурсів, це дійсно так, але ми в то віримо. Давайте подивимося перше питання, чи визволить Україна всі свої території у найближчий час. Найближчий час, ну давайте візьмемо декілька років, тому що питається по закінченню війни, так, чи буде взагалі визволення. Але в цьому році, двадцять третьому, закінчення війни я не бачу, тому ми беремо найближчі декілька років, так? Чи буде звільнення всіх окупованих територій України, так? Чи заберемо ми все те, що нам належить? Перша карта – розчарування. Розчарування в тому, дуже емоційно буде важко, якось ми дуже, дуже будемо розчаровані в тому, що відбувається. Розчаровані, тому що вся ця ситуація може затягтись на довгий період часу, тобто вона буде йти дуже повільно, просуватися, і дуже швидко з тим справитися майже буде неможливо. От, дуже буде багато легковажних прийнятих рішень, які будуть а, відбуватися з приводу ресурсного забезпечення, допомоги. Ну, дуже будуть, можуть віднестись до того несерйозно чи халатно, і це може затягувати ту всю ситуацію. Тобто швидкого просування в тому всьому не буде, воно буде дуже помірне. І так, чи звільнить Україна взагалі всі свої території? Ну, так скажу. З приводу просування дуже багато мутності, недосказаності іде, і в мене йде плиття по течії, і таке, знаєте, коли ми не можемо взяти те, чого ми хочемо. Зараз поточнюю, чому. У нас буде таке розчарування, форс-мажори, тобто яке ця карта взагалі показує, що щось нас дуже розчарує. Ця якась інформація закрита, яку ми до кінця не розуміємо з приводу окупованих територій, вона проясниться. І це може нам не дати звільнити все.
Так, я продовжую відповідати на запитання моєї підписниці. Як ми вже з вами зрозуміли з попереднього відео, так, що імовірність того, що якісь території ми будемо вимушені, там іде вимушена зупинка, і ми можемо якісь території залишити вимушено, тобто, можливо, будуть вимагати, тому що по розкладу я бачу не добровільно якусь, знаєте, що ми залишили і пішли, а там, як наче будуть від нас а, вимагати якихось перемовин і вимушено щось залишити. І ось це може дуже розчарувати людей, ми можемо дуже бути в такому от незрозумілому стані. Давайте подивимося, чого чекати взагалі по закінченню війни. Так, що чекає країну після того, як залиш... закінчиться війна. Дуже багато м- закритої інформації от, з часом, з продовженим часом може проявитися. Тобто проявлення тієї інформації, яку ми не знали, з приводу якихось домовленостей, зустрічей, розмов, вона може з часом проявлятися. Так? От. Далі. Люди будуть намагатись балансувати, балансувати, але при тому напруження в країні воно буде. І ще, дивіться, мені показують все-таки якусь ще обмеженість на деяких, так, територіях. От, тому буде ще така напружена фаза, так, в Україні. Буде вивчення якоїсь ще інформації. Люди як наче будуть, знаєте, розбиратися в тому, що взагалі відбувається і відбувалося. Нам необхідно буде країні залишити якісь питання, закрити якісь питання, які стосуються війни, військових там дій. От, а, і ми можемо тут саме а, залишити, ну, як то, знаєте, полишитись чогось, але не дуже хочеться. І це може якось впливати, так, на нас всіх. Дуже такий важкий емоційно та фізично період, тому що ми будемо ще таки боятися, тобто цей страх не пройде. Страх буде все-таки від такої якоїсь, знову якоїсь активності. Ми будемо потенційно все одно знаходитися в напруженні. Навіть коли закінчиться війна, люди будуть дуже, знаєте, очікувати постійно якихось кроків. Ось. Ну, домовленості якісь то будуть, будуть. Але активність, дивіться, якась може виникати все одно, ми як наче будемо чекати, знаєте, якогось кроку. Ми будемо жити в якійсь залежності, в напрузі ще якийсь довгий період часу після завершення війни.